Бестія для заспокоєння нервів та ясності розуму. Бестія заспокійливе для активних людей. Інновації для здоров'я нації.
Віасат влітку підключайте, призи вигравайте. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді всього за дев'яносто дев'ять гривень на місяць та автоматично беріть участь у розіграші п'яти бензопил. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Сіф представляє Клінбуст – інноваційну потужну формулу, що дбайливо видаляє навіть найстійкіший бруд у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінбуст містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота!
Mm.
Ріва. Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Є люди, які не ховаються за спинами, які слухають поклик серця і першими йдуть у бій. Люди великої сили. Люди незламного духу. Люди доброї волі. Слава українським добровольцям!
Ми завжди вважали себе центром Всесвіту.
Тут якесь здорове металеве обличчя.
Але сьогодні
Ваш світ припинить існування.
Це право нам доведеться відстояти.
Час настав.
Тепер це наша війна. Вам потрібен кожен досвідчений солдат.
У двох фільмах поспіль.
Оце ми з тобою вляпали.
Трансформери на два плюс два.
Ти часом не шукаєш роботу?
Щонеділі.
Я люблю їздити швидко.
Робота водієм на власному авто.
Із задоволенням.
Оплачувана відпустка та лікарняні.
Це дуже дивно.
Працюй на власних умовах.
Ти мій підлеглий.
За вільним графіком.
Усі так кажуть.
Перевізник на два плюс два.
Міни, вони не тільки вбивають, ще вони змушують нас боятися і обережно відкривати двері свого дому. Міни перетворюють любов до близьких тобі речей на страх. Але ж любов сильніша, ми маємо це довести. Усім і собі. І розмінувати наш дім.
Підтримайте збір на розмінування країни. Нам тут жити.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на смачнезний бутерброд. Це і не дивно, бо в Метро солодковершкове масло Біло зі знижкою до тридцяти відсотків, а картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Піквік створює теплі моменти єдності.
З двадцять першого квітня шукай телеканал Бігуді відтепер у Т два. Поринь у світ пристрасті та кохання, справжніх захоплюючих історій життя разом із героями улюблених серіалів та шоу. Для налаштування перескануй свій Т два приймач. На пульті тюнера натисни кнопку меню, зайди у меню налаштування, вибери пункт «Автопошук» та натисни ОК. І насолоджуйся морем емоцій разом з нами.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі.
А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний. Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов.
Настрій українського півдня.
Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями.
Шанс там, де ти. Слот Сіті. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Відкладаю космолот і займуся працею. У краю болот піде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскристий. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо тіста.
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо, у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців, одна перемога.
Що обереш ти? Стати чиєюсь здобиччю чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги.
Люблю починати зі стрілянини.
У кожного з них є недоліки, які важко приховати.
Я трохи промазав.
Проте одразу видно і їхні переваги.
Відступати не будемо.
Марк Уолберг і Ентоні Гопкінс б'ються разом з трансформерами.
Оу, як у ковбойських фільмах.
Завтра на два плюс два. Наскільки високою не була б ціна свободи,
Нас атакували!
Завдання утримувати їх, поки люди не знайдуть собі змогу.
але у нас завжди будуть люди, готові її платити.
Зброя – це завжди найвагоміший аргумент.
Всі на позиції!
Бережи себе.
Прикрий на мене. Вперед, вперед, вперед!
Бився зі злом і переміг.
У кінобуднях з понеділка по четвер на два плюс два.
Поїзд без машиніста їде по зустрічній колії, та ще й без гальм.
Давай, давай!
Ризикувати власним життям, щоб врятувати інших.
Це я.
Дензел Вашингтон.
Це не просто поїзд, це величезна бомба.
Буде знищено усе місто.
Тільки небезпека розкриває тебе справжнього.
Не сумнівайтеся, ми його зупинимо.
Кіноп'ятниця мужності на два плюс два.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть псилобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намастись.
Краєш – це товар в Комфі, який ТООП за свої гроші.